A G L – автоматична зернова лабораторія. Дана система розрахована на значне прискорення аналізу якості зерна, а також на виключення впливу людського фактора на результати. Після відбору проби зразок надходить у бункер-гомогенізатор, оснащений шнековим змішувачем для перемішування та отримання однорідності. Гомогенізований зразок за допомогою пересувної каретки та дозувального бункера ділиться на підзразки, які порційно вивантажуються над лабораторними приладами. Завдяки модульній конструкції A G L Rail можна встановити в систему до десяти різних лабораторних приладів. Частина зразка висипається в лабораторний сепаратор, частина зразка висипається у вологомір, частина зразка висипається в автоматичний або напівавтоматичний пакувальник арбітражної проби, частина зразка висипається у контейнер для додаткових аналізів. Залишок зразка висипається у лійку для повернення надлишкового зразка, який автоматично повертається в кузов автомобіля або іншу точку елеватора. Очищений зразок автоматично транспортується в інфрачервоний аналізатор якості зерна. Експрес-аналізатори якості зерна видають результати з можливістю автоматичного експорту в один ес або локальну базу користувача. Відбувається пакування арбітражної проби. Це зразок для додаткових аналізів. Залишок зразка повертається в кузов автомобіля. Пробовідбірник повертається в паркувальне положення. Автомобіль залишає зону відбору проби, і цикл повторюється.